Ось так повільно, оминаючи кожну яму, водії пересуваються по дорозі від села Дядьковичі до Милостива. Про стан цієї дороги керманичі говорять, не стримуючи емоцій. Адже кажуть, рухатися цим маршрутом неможливо. Через суцільні вибоїни їзда повільна, а потім ще й транспорт потрібно ремонтувати. У такому плачевному стані дорога, розповідають, уже як два роки.
Це не дорога, це направлення. Настояще, їхати невозможно, дуже багато ям. Дуже багато ям, подвески просто немає вже.
Часто ламається?
Подвеску. М, Подвеска. Якщо по таких дорогах їздити, то дуже часто.
Ми чекаємо, напевно, черговий, <laughs> там нас пересотниця.
Добрий день.
От буде черговий якась ювілей Пересотницької Євангелія, тоді б дорогу зроблю.
Да, буде Янукович їхати, тоді буде дорога.
Хоча б якусь плювачку пустить, щоб оці ями позапльовувало. Тут багато вкладень не треба, але ж її запускають, і вона чим далі, тим гірше стає.
Дуже часто я їжджу цією дорогою і дуже незадоволений даним участком. Моя думка, що дану дорогу саме більше розбивають вантажівки, які повністю загружені. Тобто по дорозі неможливо їздити.
У сільській раді Дядьковичів зазначають, ця дорога уже як два роки наче кістка у горлі. Не заперечують, її стан жахливий та потребує негайного ремонту. Заступник сільського голови Олег Процик каже, неодноразово зверталися із проханням відремонтувати автошлях до служби відновлення та розвитку інфраструктури Рівненщини. Утім, щоразу відповідь одна й та сама.
Постійно ми від... отримуємо відповіді, що ці дві дороги не несуть такого великого стратегічного значення, як, наприклад, траса міжнародного значення М нуль шість. Тому їх грошей на, навіть на поточні видатки щодо відновлення дорожнього покриття немає.
Найбільше обурює, додає Олег Процик, що немає надії навіть на мінімальний ямковий ремонт. Востаннє він проводився близько року тому. Утім, через потік машин результати зійшли на нівець. Зараз громада оббиває усі пороги, аби домогтися бажаного ремонту. Готова навіть виділити свою частину коштів.
Раніше вони хоч і раз у рік робили якийсь ямковий ремонт, так само, хоч цими ем, сумішами, якими запльовували це все, а останній час це вже нічого. Громада готова співфінансувати, тому що дорожнє покриття дуже вкрай жахливому стані. Але просто-напросто громада зараз не володіє інформацією, на, як, про яку це суму коштів, на які це умови співфінансування ми маємо виділяти.
У службі відновлення та розвитку інфраструктури Рівненщини пояснюють, ремонту там поки провести не можуть. Хоч дорога і в плачевному стані, утім повністю відновлювати її можливості немає. Усе через брак коштів та наявність ще гірших доріг в області.
По автомобільній дорозі Т вісімнадцять сімнадцять на пріоритетних, пріоритетніших з більшою інтенсивністю руху виконувались роботи з експлуатаційного утримання і дрібного поточного ремонту. Мова йде про відтинок дороги до госпіталю ветеранів війни. Стосовно ділянок з низькою інтенсивністю руху, там як на Т вісімнадцять сімнадцять, так і на інших дорогах нічого не змінилося. Якщо громади спроможні дофінансовувати
Щодо можливого співфінансування, Дмитро Леонтюк зазначає, що це зробити реально.
у всіх листах, які ми відпо-, які ми відповідаємо на звернення громадам, не тільки про Милостів, а про абсолютно загальна тенденція. Всі без виключення громади, які звертаються, вони всі без виключення отримують вичерпну відповідь за інтенсивністю руху, за зазначенням того, що вони можуть долучитися на засадах співфінансування.
Тож єдина надія громади – це знайти спільну мову із службою відновлення та розвитку інфраструктури та домовитися про початок проведення ремонтних робіт. Вікторія Якимець, Валентин Злиденний та Ілля Лахай. Телеканал ITV, Media Group.